Заспокоюється. До речі, для курільщиків зразу скажу, ви курите саме для цього, щоб вмикати парасимпатичний відділ нервової системи. Ви можете просто робити довгий видих і буде той самий результат абсолютно. Ну це так просто. Ну це все психологія, це все довго, складно. І ми придумали е, такий формат, називається бандерівська психотерапія. Зараз я вам продемонструю одну, одну техніку. Таке саме дихання, але зараз ви відчуєте оцей нюанс. Чому вона бандерівська? Ви робите короткий вдих і на видиху кажете мантру. От дивіться за мною. Русні пізда.
Браво.
Да?
Браво.
Да? Почули, почули, да? Працює? А ну давайте всі разом вдих і на видихі. Русні пізда. Ой, молодці.
Веселі.
І закріпимо. Давайте ще вдих. Русні пізда. Ай, клас.
Легше.
А давайте ще я вам запропоную техніку, як позбутися від всього негативу. Збираємо, знаєте, збирають психологи, пропонують зібрати негатив, спалити в вогні. От ми зараз робимо щось подібне, тільки трошки бандерівське. Збираємо негатив. От уявіть, все погане, там все, війна, русня, все, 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 все це збираємо. І ми це помістимо прямо в мавзолей. Можна в дупу Леніну просто це все запхаємо і підпалимо. І от дивіться, весь негатив, все погане згорає разом з Леніним всередині мавзолею. Горить, то уявляєте, як палає мавзолей, згорає рештки, рештки Леніна стають вугіллям, він згорає, згорає, згорає. Аж раптом, уявіть собі, тут збігаються піонери, побачили, що така справа. Оточили Леніна колом, подіставали свої піструнчики і тушать вождя, як вміють.
Пісяють?
Ну, тушать.
Тут.
Я, я так, я так культурно тушать, потушили вождя, залили. І от весь негатив, який там згорів, піонери попісили, потушили, і весь цей негатив розсіявся. От. А взагалі я ще хочу ще запропонувати таку невеличку медитацію. Ви знаєте, що в українців
Подожди, у нас часу не зовсім там.
ну, дуже, дуже да, коротко, що в українців була найсильніша енергетика, вони знали секрет, що енергія кундаліні підіймається краще, якщо її змащувати салом.
Давай ще одну.
От. А кому треба спосіб, як краще заснути вночі, да? Ми рахуємо не овечок, розумієте, ми бандерівці, ми рахуємо двохсотих москалів. От ви закрили очі вночі, да? І так, немає москаля, немає другого москаля, немає третього москаля, немає четвертого москаля.
Так і не заснеш його було.
І давайте, поки ви так трошки розслабилися, а в медитації треба переміститися в приємне місце. Да? Ми перемістимося в найкраще місце на планеті. Це Тепле-тепле море. Наше Чорне море. У нашому українському Криму. Отже, ви на морі, уявіть собі, ви на морі, десь вдалині догорає Кримський міст, а з іншого боку пускає бульки корабель «Москва», який прийшов за адресою. А в цей час у далекій Московії на кремлівській стіні висять Путіни. Всі-всі-всі двійники і врешті сам оригінал. Висить Путін, який з пухкими губами, і з нависаючими повіками, і в коротких штанцях, і вітер з Холодного Яру гойдає трупики диктатора. А ми йдемо по Червоній площі далі, туди, де продається смачне пиво, львівське пиво. десять гривень за келих. Пшеничне пиво, бо й пшениця вродила, як ніколи, тому що добрива самі своїми ногами приходили до нас, щоб врожаї в нас були ще кращі. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякую.
І останнє, я це написав, коли один, один з перших наших виходів, коли на посту стоїш, да, а дивишся на небі зорі. І я кажу, от коли ви виходите, ви дивитесь на небо вночі, да, уявіть зорі, ви підійміть очі і уявіть, що там звідти, прямо з небес, на нас дивляться запорозькі козаки, гайдамаки, воїни УПА, Чорна гвардія батьки Махно, Небесна Сотня, прикордонники острову Зміїний, захисники Азовсталі, кіборги і всі-всі-всі, всі наші воїни всіх часів дивляться з неба на нас і кажуть, які ж ви круті, наші нащадки. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я хочу ще, Андрюха, дякую сказати.